Привіт, мої юні малята, маленькі друзі! Я радий вас вітати у себе на гостині. Дітки, я для вас приготував цікаву гру, яка має назву "Так чи ні? Осінні явища". Дивіться на картинки і говоріть, так чи ні. Ростуть гриби. Осіннє явище чи ні? Молодці, вірно. Розквітають квіти на деревах. Правильно, це не осіннє явище. Збирають врожай овочів і фруктів. Молодці, правильно. Зелені листочки на деревах. Це не восени. Багато повзає комах і метеликів. Правильно, не восени. Опадає листя з дерев. Коли це бува? Так, восени. Ліпимо гарну снігову бабу, і йде сніг. Вірно, взимку. Йдуть дощі багато-багато. Вірно, восени. Прикрашаємо ялинку зеленого красуню. Взимку, вірно. Малята, ви такі розумнички, ви чудово знаєте осінні явища. Дякую за допомогу. Бувайте!